Що означає аерофобія? Страх польотів. Що таке офідіофобія? Боязнь змій. Що означає акрофобія? Страх висоти. Що таке арахнофобія? Боязнь павуків. Що означає коулрофобія? Боязнь клоунів. Що таке трискайдекафобія? Страх числа 13. Що означає мізофобія? Страх мікробів. Що означає ніктофобія? Страх темряви. Що таке гідрофобія? Страх води. Що означає гемофобія? Боязнь крові. Якщо ти не боїшся темряви, висоти і своєї колишньої, підпиши.